Два бікборди. Один знесений, ви зараз почуєте чому. Один бікборд стояв напроти міської ради, то такі величезні бікборди, я не знаю, там 5 на 4 чи які цей стоїть. І він стоїв, був поставлений був з порушенням, той бікборд, який закривав жителям того будинку, закривав повністю видимість з будинку. Ну як би ви хотіли жити, щоб у вас стояв бікборд перед вікнами за 5 метрів?
Нормально.
Ніхто такого би не пішов. І, до речі, чи є у Дрогобичі хоч один бікборд, який не оформлений і не платить гроші? Є теж. Ну, то чимось вітаю.
І не один.
Ну, я в Трускавці питав, такого немає. То тільки видно в нас в Стебнику, ну і тоді виходить в Дрогобичі. В Стрию такого поняття нема.
Аж три.
Послухайте, Богдан, я і так зіб'юся. Дай сюди мені це. Дайте послухати, дайте сказати. Коментарі потім будемо говорити. Я розумію, що весело, ну мені не весело. Ну мені не весело. Шановні. Ну і цей. У 2011 році, ну,
Та дайте сказати. Дайте сказати людині.
в 2011 році, коли пан Бохняк був депутатом Стебницької міської ради, а він поставив бікборд в 10-му чи в 11-му, я не знаю, на початку 11-го.
Поважайте людей.
25.11.2011 роком за номером 180 було прийнято рішення виконкому Стебницької міської ради про демонтаж бікборду.
А відео вже
Бікборд питання не виконувалося. Далі.
То що за колопача?
Потім 2.03.2012 року ще раз питання виконком розглядав і доручили КП МВУ ЖКГ, то бувший ЖЕК, щоб він зніс. Ніхто того питання не робив, бо він звернувся, пан Бохняк, до суду, який успішно програв. Який успішно програв. Далі тим питанням ніхто не займався. Люди з того будинку на протязі 5 років скаржилися у всі інстанції, які були. Остання була скарга на гарячу лінію. Тому ми ще ті питання, тому я дав доручення зробити інвентаризацію тих бікбордів, всіх, які є, і зробили інвентаризацію тих бікбордів, де виплило, що той бікборд стоїть, величезний бікборд, який не має ні жодного дозволу, ні одного документа на встановлення, нічого немає. А реклама там йде, я знаю, що там пецюха реклама була, що він побудував доріг скільки в цьому. Ну, я розумію, гроші одержують, ну платіть згідно закону міський бюджет кошти. Я нічого не маю проти, я не є садист в тих питаннях, але ж ви вирішіть питання належним чином.
Хтось курить.
Аж невигідно то робити.
Бо не платиться податок. Не оформлено, бікборд стоїть, так нехай стоїть собі. Звернувся пан Бохняк до нас про встановлення бікбордів. Ми йому сказали, заява, то не я, в мене є заступник, є керуючий справами, є юрист. Подивились, каже, заява написана неправильно, бо то стоїть ваш бікборд, ви написали так як на вільну земельну, на вільне місце. Ви напишіть, будь ласка, заяву, що мій то бікборд прошу узаконити. Сплатите податок за ті, що ви не сплатили, скільки там цей, і на тому всі питання будуть утрясені. А він сказав, ні, я не хочу. Прийшов, почав мене обзивати, почав обзивати керуючого справами, почав клясти. Ну так, ви розумієте, я кажу, ні, шановний, ви мене на шантаж я не піду, хоч би що ви мені говорили. Ну чекайте, Тарас Ярославович, ви мені і так не даєте слова ніколи, та дайте хоч ви сказати зразу. Цей. І почалась та ситуація. Далі, другий бікборд. Також документів нема. Той, що стоїть біля високого замку, теж щит такий 5 на, ну я не знаю, величезний, я не міряв його. І він як то вчув, що вчув, він пішов себе прикув до того і почав голодувати. Зразу ніби ті, що рахують себе в опозиції, почали, очі загорілися, почали бігати, то все. Якби, Петро Романович, ви були коло нього? А я кажу, а що я маю з ним? Разом